Мене звати Юля, я візажист-бровіст. Я займаюся вже близько 6 років цією справою. Мабуть, це вдається, і мені це дуже багато приносить задоволення.
Я експерт, займаюся розвитком сексуальності жіночої, інтимних м'язів, також проводжу трансформаційні ігри психологічні, тобто такого, але це все моя сфера направлена на те, щоб розкривати жінку, дарувати гармонію в сім'ї і задоволення, от, як собі, так і партнеру.
Я жінка, я косметолог-естетист, я роблю масажі обличчя, у мене 25 технік лише по обличчю. Кажуть дівчата, що в мене руки такі дарують любов і світ. Я вас жду.
Я власниця салону краси на сьогоднішній момент. Салон, основний напрямок наших послуг – це нігтьовий сервіс, манікюр, педикюр. Так, бізнес для жінок, про жінок.
Я занимаюсь индивидуальным пошивом. Лет почти 9 проработала на фабрике. Называются, как бы они считаются телесно-энергетическими. Там у меня сейчас в арсенале получается Access Bar, это как основной процесс. Потом идут процессы фейслифт. <laughs> Фейслифт — это подтяжка лица, подтяжка всех органов, всех внутренних органов и подтяжка всех сфер жизни. Ну, это как бы образно такое. Эти ощущения, как после массажа. Да.
Улюблені клієнтки — це, звісно, жінки. Я їх дуже люблю, вони мені всі дуже гарні, і в мене прям от такий якийсь запал, коли <laughs> я фоткаю жінок.
Руки чешуться.
А так, звісно, вмію фоткати все. Фоткаю сімейні фотосесії.
Я Альона, експерт з карт Таро, тарологиня. Я колись писала в блозі, ну, таке.
Навчання проводите?
А навчання дуже хотілося б, хтось мене прям дуже відправляє в цю сферу. Я созрію, напишу.
Я буду вчитися, дуже люблю таро.
Дуже добре.
Такі красиві.
Да, ну, Так, тут що? Повішений, да. Тут головне на все дивитися з різної точки зору. Тобто не так, як інші. Не стабільності і структури. Тобі важливо в своєму блозі вибудувати стабільність, певну структуру і шаблон. Якщо це буде план, це мінімальний план, якийсь має бути, ну так, раз в тиждень, раз виходиш, або ну, один пост в тиждень, один рилс в тиждень, одна сторіс в тиждень. Це має бути таке.
І один мінус цій карті, мені хочеться про нього сказати, що є певна закритість. Тобі важливо йти, виходити з цієї зони комфорту і будувати нову зону комфорту, щоб в тебе все складалося добре.
Бо у мене його, по суті, немає. Я тільки виставила пару.
Ну, те.
<laughs> Пару этих.
А в тебе <laughs> дурень, дурень.
Дурак. У меня все понятно.
Це легкость.
Да, це про легкість. Архетипи, вони ж розуміються всіми приблизно однаково.
Да.
Про легкість, про нестандартний підхід, про певну дитячість, підхід з гумором, робити щось по-новому, обновляти певні стратегії свої. Ну, ти і так знаєш, тебе період трансформації, тому да.
Це коли скінчиться?
Тут така іти в невідомість. Як, наприклад, зараз прийшла ідея, ти швидко її реалізувала це, от іти невідомо куди, що з цього вийде, да.
Пришла идея, я всех озадачила.
І це карта хаосу, по суті, хаосу, але структурованого хаосу. Ти не знаєш, до чого воно призведе, до чогось хорошого воно призведе.
Она делала, Алена.